Всім привіт! Я Поліна і будемо дивитися таро-прогноз для раків на вересень двадцять четвертого року. Почнемо ми з колоди Pagan Otherworld Tarot. Ось вони отакі. І давайте тут подивимось основні події, що очікує раків у вересні. Четвірка жезлів. О, класно, так починається у вас місяць. Паж води. Це, до речі, вашого дому карти. Так. О, і колесо фортуни. Клас. Чудово. А, значить, четвірка жезлів. Дім, радість, святкування, а, теплий період, а, такий в усіх сенсах для вас. Це отримання результатів, ну таких, знаєте, проміжних результатів, святкування цих результатів. Навіть може бути святкування якогось застілля, весілля маленького, день народження чи чогось із сім'ї, наприклад, або із близьких. Тобто це дуже така, знаєте, карта свята, карта дому, карта е, отриманих класних результатів після якогось періоду, да, от як збирають урожай, наприклад, по цій карті і е, святкують це. От така от класна карта у вас. Плюс це четвертий дім, це ваш дім раки, це карта дому, затишку, да, от класної такої душевної атмосфери. Далі паж води перегорнутий, це якісь переживання, хлопоти, якісь капризи, можливо, ну, якось за щось можете нервувати. Це карта дітей, можливо, будете переживати там за своїх дітей або займатися дітьми. І е, взагалі паж води – це карта ще творчості, коли ми щось мріємо, кудись бажаємо, чогось хочемо. Да? І це такі наївні трохи мрії, трохи такі нереалістичні, але е, це як поговорити зі своєю внутрішньою дитиною, да? І вона вам щось там накидує, розказує, і ви це слухаєте, і вас може це в якомусь сенсі надихати. Але перегорнутість, звичайно, нам говорить, не розкидуйтеся цими ідеями, да, не розказуйте ці ідеї людям, тому що ви, скоріше за все, по пажу кубків їх розкажете, і ця енергія якби випарується, да, і у вас не вистачить сил для реалізації, а інші можуть підхопити і це е, створити. Тому якщо ви хочете щось реалізувати, тому тоді бережіть в собі, да, і робіть це. Вот. І остання карта — колесо фортуни. Прекрасна карта, насправді, це, по-перше, фортуна вам усміхається. По-друге, це карта подорожей, також це карта рутини, налагодження свого, своєї рутини, налагодження свого якогось циклу. Да, наприклад, як там, о котрій ви просинаєтеся, як часто ви ходите в зал, коли ви там кушаєте. І взагалі це от такий розклад, да, як ви працюєте, як ви от взагалі своє життя упорядковуєте. І на оце все накладаються ще якісь сторонні речі. Тобто по колесу фортуни може нестись, да, нестись багато роботи, нестись багато всього того, що ви хотіли, але треба, ну, ще е, встигнути за усім. Да? Оце колесо фортуни, але воно завжди, якщо от воно пряме, воно прям несе вас, несе, дає багато можливостей, і їх треба хапати і реалізовувати тут і зараз. Наступна колода, е, тріумфальна, е, тріумфальний місяць. І давайте тут подивимося для вас, раки, що буде у вас в вересні. Що буде у раків у вересні? Оп. Дев'ятка пентаклів, двійка жезлів, король кубків. Про що тут дев'ятка пентаклів перегорнута? Угу. Так, оце нам дуже говорить про те, що будете трохи, ну, знаєте, так, про гроші думати. Але оце, оця комбінація нам насправді говорить, що у вас з грошима все нормально. Ви просто або сильно концентруєтеся на тому, щоб їх стало ще більше, або ви якось дуже сильно думаєте про обгортку, да, от, як я виглядаю, ем, я би там хотіла купити нові джинси, нове пальто, там підготуватися до нового сезону, на це треба витратити кошти, наприклад. А, тобто це такі хлопоти, да, які пов'язані з матеріальністю, з грошима, з витратами на це і з тим, що про вас подумають люди, як ви будете виглядати, які там тренди зараз, щоб там, не знаю, під, підлаштовуватися під ці тренди і так далі. Можливо, це також стосується ще роботи. Тут, ну, робочі просто карти можуть бути, але в контексті роботи тут прям е, треба далі продовжувати, треба далі працювати, далі вкладатися, як ви вкладаєтесь, і менше переживати. Да? Тому що е, от, прибрати цей зайвий, зайву тривожність, якийсь зайвий фокус і просто продовжувати те робити, як ви і робили до цього. Далі двійка жезлів – це планування, це карта планів, це карта якихось стратегічних сесій, коли ми сидимо, аналізуємо попередній досвід і на фоні цього плануємо щось своє нове.
Е, дуже позитивна карта, особливо в, в такому, знаєте, оточенні. Е, тобто можете щось собі класне спланувати, колесо фортуни вас понесе, да, ви будете використовувати свій досвід, і у вас все буде виходити класно. Ем, і король кубків. Це підтримка або чоловіка, або батька, або у вас буде там класний менеджер, керівник, е, бос ваш. Коротше, це якась дуже підтримуюча, або це може бути терапевт, психотерапевт, лікар, який дуже буде вас підтримувати, давати саме емоційної підзарядки, саме от такої емоційної підтримки, яка, яку ви будете потребувати, і теж кубкова масть, а ви раки кубкові, вам це буде прям до душі, ви прям відчуєте цю підтримку на собі. Наступна колода – це у нас гноміки. І давайте тут глянемо вашу реалізацію, роботу, кар'єру на вересень, да? Для раків. Десятка мечів. Початок такий собі. Перегорнута справедливість. І десятка жезлів. Ну, взагалі, дві десятки про закінчення чогось говорять. Про що тут е, справедливість перегорнута? Король мечів. Е, так, ну тут дві десятки, да? Це явне якесь завершення. І обидві вони не дуже. Десятка мечів — це взагалі може бути тут, е, як тут називається, betrayal, це або е, зрада, предательство, або е, крадіжка. Да? Тобто це може бути якась крадіжка, бачите, хтось там ховається, або зраджує, або якось вас підставляє, і ви це нарешті дізнаєтеся і з цим щось робите. Десятка жезлів – це якраз, можна сказати, продовження, да, що ви дізнались і посварились, побилися, да, почубилися і е, вирішили, врешті-решт, це питання. Тобто десятки – це явний результат. Ну, в цьому контексті мечові і жезлові карти – це явне напруження в роботі, це явне розуміння того, що щось треба завершувати, закінчувати в тому об'ємі, як воно є, і починати щось нове. Чому? Тому що ви глобально відчуваєте несправедливість. Да, несправедливість в роботі, якесь неадекватне оцінювання, да, король мечів. Це може бути якась жорстка людина, яка оцінює все під свій лад, яка ем, не бачить, ну, можливо, там якось не бачить вас з ваших кращих сторін, а дивиться тільки на погані, наприклад, і так далі. Тобто справедливість перегорнута – це явне не, нечесно щось, да? Нечесно щось відбувається, і ви будете із цим якби цілий місяць боротися. До чого це призведе? До якогось завершення. Да? Тобто ви явно або самі там підете з роботи, або хтось піде через вас, або щось явно запустите, запустите якісь зміни, і таким чином завершиться оцей поганий період, наприклад, як варіант. Так, наступна колода – це е, книга тіней. І давайте тут поглянемо для вас раки особисте життя. Особисте життя для раків, у яких є партнер, у вересні двадцять четвертого. Жриця. Що тут? Десятка жезлів, до речі, знову перегорнута. Відлюдник. І раки, у яких немає партнера, ваше особисте життя в вересні. П'ятірка води, десятка мечів і дев'ятка мечів перегорнута. Так, ну дивіться, раки, у вас, що у перших, що у других, якийсь буде період, де ви захочете побути на самоті явно. Особливо перший варіант, у ті раки, у яких є партнер, ці обидві карти і жриця, і відлюдник нам говорять про те, що людина хоче побути на самоті, саме ви. Що ви якби хочете, можливо, сховатися від людей, але е, тут більший фокус навіть не сховатися від людей, а побути із собою. От, наприклад, бачите, жриця, вона знайомиться із собою іншою. Вона ніби якби дивиться в дзеркало, да? Вона знайомиться зі своєю інтуїцією, зі своїм жіночим єством, наприклад, або з чоловічим, ну, і хто дивиться, да? Але, по суті, це знайомство із собою. Ем, наприклад, навіть так я би сказала, для жінок це більше знайомство з собою, а для чоловіків це знайомство із такою людиною, з жінкою, зі своєю, своїм партнером, яку ви можете навіть не розуміти, тому що вона буде в собі. Вона якби буде більший фокус направляти на себе, аніж на вас. І така сама історія тут з відлюдником. Бачите, він лежить, оця жінка лежить в ванні Вона хоче побути в своєму комфорті, в своїй мушлі, вона хоче почитати книжку, там, помедитувати, зробити якісь собі речі свої з собою. Да? Тобто ця карта явно нам говорить про те, що у вас в стосунках в цьому місяці буде хотітися не бути в цих стосунках, да? Не концентруватися на них, а побути просто самостійно з собою, поїхати в відпустку, отаку, знаєте, коли один їдеш. Або, наприклад, не знаю, віддати всі свої повноваження, тому що десятка жезлів, саме перегорнута, вона говорить, що людина вже настільки замахалась в цих стосунках, вона настільки багато на себе взяла обов'язків, що вона в цьому місяці їх скидає з себе, от наскільки це можливо, да? І уходить в себе, виходить в свій світ, світ маленький. І тут якби це може бути з вами, просто майте це на увазі. Насправді, жриця і відлюдник – це шикарні карти, шикарні для себе, для відчуття себе, для розуміння себе, своєї душі, відчуття там своїх якихось внутрішніх процесів. Але часто буває так, що наші партнери можуть просто цього не розуміти, і їм треба це пояснювати словами через рот. Значить, раки, у яких немає партнера, у вас його і не буде. Десятка мечів, ви відпускаєте все це минуле. Бачите, тут якби все згоріло, все, жінка уходить, і оцей фенікс, це як його відпускають, це зародження чогось нового, відродження себе. Десятка мечів, взагалі вона така тут позитивна, але загалом вона, ну, несе такий характер, от якби що все, ми завершили, все, от все минуле я своє відпускаю. От у вас тут навіть п'ятірка кубків спочатку йде, да, от тут людина сидить, щось горює, плаче, хниче, да, от їй якби емоційно важко і складно. Але перегорнутість нам говорить, що людина вже робить рішення виходити з цього стану. Десятка мечів завершує всю, все минуле, всі образи, все залишає, да? І залишає таким самим чином і дев'ятку мечів, тому що вона перегорнута, якби дев'ятка мечів – це теж про якісь сумні думки, про нав'язливі думки, про те, що нам сварки і все таке. Тобто ми тут бачимо, що складний буде для вас етап, насправді, ментально, емоційно. Ви будете страждати і таким чином щось будете проживати і відпускати. З однієї сторони, це добре, тому що ви будете це відпускати, вам буде ставати легше. З іншої сторони, просто складно. Да? Ну, це складно просто по-людськи все це проживати. А, ну, от і все. І остання колода – це колода містичних моментів. І давайте тут подивимось пораду для раків на вересень.
Порада для раків на вересень місяць. Трійка жезлів. Трійка жезлів – це час. Ем, бачите, у вас тут двійка жезлів. Ви тут плануєте. Двійки – це план... двійка, особливо двійка жезлів – це планування. Планування своїх дій. А трійка жезлів – це от прям наступна карта, яка говорить: реалізовуй те, що ти напланувала, напланував. Реалізовуй, починай, запускай оцей кораблік. Запускай його. І дивись, що буде. Да? Тобто, от, ну, подивись, навіть по трійці жезлів вони можуть сказати, щось запустиш і одразу побачиш перші результати. Трійка жезлів – це про позитивний е, хід подій, про е, прогрес в чомусь, да? Неважливо в чому, в стосунках там, або в е, роботі, або в реалізації, будь-чому. Да? Тобто це типу двійці жезлів, все правильно сплануєш для себе, і по трійці ти правильні зробиш кроки. І тобі рекомендовано їх робити. Реалізовуй, да? Не сиди, не думай, там, не мовчи, а реалізовуй те, що відчуваєш. Плюс тут є і жриця, як би відчуття себе, і відлюдник, і колесо фортуни, тобто карти такі м, говорять нам про те, що е, саме е, питання роботи, здоров'я і оці рутини будуть виходити якось на перший план, і будуть воно якби вас так нести, да, як на хвилі, то використовуйте це. Вот, е, на цьому буду завершувати, раки. Якщо вам потрібна моя консультація, пишіть мені в Instagram, я посилання залишу під цим відео. І бажаю вам прекрасного вересня, щоб у вас все, все вийшло, все вийшло. І всім пока!